Вітаю всіх! Як енергія аркану відлюдник будуть впливати на нас сьогодні, дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня нейтральні, тому пропоную вам зробити так, як це робить відлюдник, тобто проаналізувати своє життя. Адже сьогодні такі енергії, що будуть спонукати нас опиратися на свій досвід, на свою мудрість, переоцінити, проаналізувати і переосмислити всього прожитого. Але протягом життя кожна людина вважає, що припустилася тих чи інших помилок. Та все ж таки варто розуміти, помилок взагалі не існує. Просто ми проходимо життєві уроки і напрацьовуємо свій досвід. Саме для цього час від часу потрібно робити аналіз, щоб розуміти для себе, чи пройшли ви ці уроки долі. І, можливо, прийшов час вже переходити на новий, більш кращий виток свого життя. Події цього дня будуть більше пов'язані з повсякденними і побутовими справами. Може з'явитися бажання побути на самоті і розібратися з собою. Загалом це день внутрішнього розвитку, осмислення, служіння іншим людям. Час щось завершити і розпочати щось нове. На роботі в бізнесі все стабільно і без змін. Цей день потрібно планувати і бути уважними до дрібниць. У особистих стосунках може бути деяка прохолода, закритість партнерів один від одного. Кожен сам по собі. Може бути відчуття, а може і насправді так і є, що це самотність удвох. Спілкування може бути у рамках спільних інтересів. Здебільшого так будуть впливати енергії відлюдника, тобто це тимчасове таке відчуття. І порада на сьогодні. Сьогодні не варто шукати розуміння і підтримки у рідних і близьких. Краще дійте самі, одинаком і, звичайно, у своїх інтересах. Зберігайте мовчання про свої плани і наміри. Зверніть увагу на своє здоров'я і харчування. Можливо, щось потрібно збалансувати, тобто у харчуванні збалансувати. І не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім: усвідомлюйте своє існування на цій землі. Якщо ви тут знаходитесь, то ви їй потрібні. І це важливо. Миру вам і гарного дня!